Вона не, не, ма- менше вітамінів в неї.
Угу.
І бачите, як вона росте.
триста вісімдесят грам.
Як,
Щось іще тобі кажу.
як вона росте.
Диви, і цей нормальний, хоч маленький.
Да, бачу.
чотириста грам.
А ось дивіться, які веточки.
чотири дев'ять тридцять шість.
Ну, тут багато вітамінів.
Фасоль не треба, чесник.
Дуже більше всього це у, у, а, обліпіхи.
Є.
І полезне. І, д- і, і ка- в калини свої
І в калині, мабуть.
тридцять шість, чотири.
вітаміни. А тут е, оце желудок, язва
Щас я дам, Алін.
Угу.
желудка. І у, мені один воєнний казав, е, сделали язву желудка, і, е, а е, надо м, облепиховое масло. А знаете, как его делать? Я запросто. Ну, берете оце помили, посуш.
Самі?
Да, самі. В- Ви помили, е, те саме, розложили на тряпочку, щоб вона е, висохла, не з водою. Збили блендером і поставили, е, просто поставили його у баночку, стеклянну баночку. І вона о- осідає внизу мізга, а зверху олія.
Гарного дня й тобі, Аліна.
Сливаєте у чарочку, а вот это, которое э, осталось, э, косточка багато, косточки чистять кишечник.
Угу.
І то, що у ва- о, накопилось у вас в кишках, кака оця, знаєте, хімія вся, вона виходить е, косточками.
Ого, ви стільки знаєте всього.
А, і, а ну так і, м, і е, а оце обліпіха, с- масло обліпіхи, язву, ж, е, якусь операцію зробили, затягує повністю е, быстро эту.
двадцять п'ять. Бомбочка.
І о, він каже, що ми так шукали обліпіху, ну, коли йому зробила е, операцію, не могли знайти. Обліпіхове масло, воно, е, ну, саме, я сама делаю, а то е, по- на компот, знаєте, е, і на, на все. Добрий день.